Так, розпочнемо з вами урок української мови. Спочатку пограємо в гру «Правда чи неправда».
Это что, Майнкрафт?
В кінці розповідного речення ставиться крапка.
Так.
Так, правильно. Молодець! Це окличне речення?
Так.
Молодець. Як сплять тварини? Це розповідне речення?
Так.
Ану, послухай уважно. Як сплять тварини?
Вот так.
Це питальне речення чи розповідне?
Питальне речення.
Питальне, а не розповідне, бо тут запитується, як же ж тварини сплять? У мене сьогодні день народження. Це розповідне речення?
Розповідне.
А якщо уважно послухати, як я вимовляю, із сильним почуттям радості.
Так. Так.
Що так? Подивися уважно, що в кінці стоїть цього речення.
Ні.
У мене сьогодні день народження. Що в кінці стоїть?
Ні.
Подивися на останнє речення знизу. У мене сьогодні день народження. Який розділовий знак в кінці стоїть?
День народження перестань. Мне нужно под...
Який в кінці знак стоїть?
М, Восклицательный знак.
Знак оклику.
Так.
Значить, це яке речення?
З- Восклицательный знак.
О, окличне.
О- о- Знак оклику.
Значить, це не розповідне речення, а окличне речення, бо в кінці знак оклику. Так, переходимо до нашого зошита. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок, як показано тут. Один робочий рядочок відпускаємо вниз. Посерединці записуємо сьогоднішнє число дев'ятнадцяте травня і прописуємо маленьку і велику літеру, яку, Вова?
Травня.
А нижче яка це літера записана?
Ща, подожди, мне нужно написать.
Та прочитай, а потім будеш писати.
Ну, я пишу травня, дев'ятнадцяте травня.
А нижче яка літера записана?
Да ща, подожди, мне нужно написать.
Так, літера Н і літера У.
Э,
Тому пишемо каліграфічно, охайно, маленьку і велику літеру Н, маленьку і велику літеру У.
Так, травня, крапка. Крапка.
Так, тоді давайте з вами дізнаємося, про що ми сьогодні будемо спілкуватися. Прочитаємо слово по стрілочкам. Ану, Вова.
Слово.
Текст.
Правильно.
Т. Крапка. Т. Е. К. С. Т.
Текст.
Текст.
Так, сьогодні ми будемо працювати із текстом.
Текст.
Пригадаємо, що речення, пов'язані між собою за змістом, утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Вова, що таке заголовок?
Заб- Заголовок це, ро- це назва будь-якого твору, стати, газети, статті,
Статті.
Статті, газет, журнал.
газети, журналу.
Так, а тепер своїми словами, що таке заголовок?
Назва будь-якого твору, статті, газети,
Та не читай, а сам скажи, своїми словами скажи, заголовок – це,
Своїм словом. Назва.
заголовок, назва.
це назва, назва будь-якого тексту, твору. Тому сьогодні ми будемо з вами вчитися добирати заголовки.
О, там Михайло Петрович.
Так, спочатку придумаємо заголовок до цього тексту. Ти спиш у ліжку. А як сплять тварини? Кажани сплять униз головою, чаплі посеред озера на одній нозі, корови стоять в корівнику і сплять, а стрижі летять і сплять у польоті.
Ой.
Скажи мені, будь ласка, про, щ- про яких тварин йдеться в цьому, в цьому тексті?
Рогалюха. Про яких тварин?
Корову, ка, кара, кажан, ластівка і с- аїст.
Кажан. Чапля.
Так, про аїста ми не казали, це чапля.
Чапля.
Про ластівку ми не казали, це стриж, сі, сіренька пташка.
Чапля.
Получишь.
Ану, Вова, послухай ще раз уважно цей текст і скажеш мені, про що він.
Слухай.
Ти спиш у ліжку. А як сплять тварини? Кажани сплять униз головою, чаплі посеред озера на одній нозі. Корови стоять в корівнику і сплять, а стрижі летять і сплять у польоті. Так скажи мені, про що цей текст? <clears throat> Цей текст про те, як харчуються тварини?
Як
Цей текст про те, як плавають тварини?
це
Чи цей текст про те, як сплять тварини?
не плавають.
Як плавають подводні ми-
Про що текст?
Про що цей текст був?
Про твар...
Про що, що вони роблять?
Як харчуються тварини?
Не читай, це варіанти відповіді, я їх тобі вже сказала. Цей текст, який ми тільки що з тобою пробалакали, про те, як харчуються тварини, про те, як плавають тварини, чи цей текст про те, як сплять тварини?
Як сплять тварини?
Правильно, цей текст про те, як сплять тварини. Так, давай з тобою спробуємо добрати заголовок до тексту, тобто назву цього тексту. Сон, як сплять тварини, чому потрібно спати? Як ми назвемо цей текст?
Як ми назвемо цей текст?
Як сплять тварини?
Так, можна назвати «Як сплять тварини», бо в цьому тексті розповідається про те, як спить кожна із тварин. Корова, чапля, кажан, птахи, стрижі. Добре, як сплять тварини, це буде заголовок до цього тексту. Наступний текст спробуй тепер уже без підказок, спробуй самостійно обрати заголовок. Із приходом весни природа оживає. Навесні все теплішає, пригріває сонечко, земля прокидається від зимового сну. З'являється молода травичка, на деревах розпускаються молоді листочки. Про що йдеться в цьому творі?
Про весну, про навесні.
Весна навіть.
Про весну, як пригріває сонечко, що земля прокидається після зими, після зимового сну.
Весну.
З'являється молода травичка. Так, як ми можемо назвати цей текст? Який заголовок ми доберемо?
Ну, як? О, про що там йдеться?
Про, про весну.
Що весна?
Ну, так яка буде назва?
При- Навесні.
Весна.
Весна.
Весна. Так, до цього тексту можна підібрати назву, заголовок «Весна». Так, подивись, будь ласка, на цей малюночок.
І до цього малюночка є коротенький текст, але ми будемо його продовжувати.
Наука
У Наталки чудовий настрій. Сьогодні в неї день народження. Вона радісно зустрічає гостей. Як би ти міг продовжити цей текст, дивлячись на цей малюнок? Що Наталка робить у свій день народження, або що гості роблять, яка там атмосфера?
поздравляють е, Наталки з днем день народження.
Днем народження.
Хто, хто вітають?
Днем народження.
Друзі.
Друзі.
Друзі вітають Наталку з днем народження. Що ще ми можемо сказати?
Що це?
Це все гості.
Ні, над гостями що там?
Ната. Я.
Що це?
Ну, Наталка накрила,
Торт.
То.
Святковий стіл.
Святковий стіл. Так подойди.
так, на столі і торт, і чашки з чаєм, і якісь цукерки, і що там ще лежить?
Сідай, нормально. Що там іще?
Еще гости.
Ну, гості, так, гості привітали. Що Наталка тримає в руках? Он, бачиш, Наталка із таким трикутним капелюшком, з ковпаком. Що їй подарували?
Що вона є в руках?
Цветочки.
А українською мовою?
Квіти, вон.
Квіти.
Ну, так повністю скажи.
Квіти.
У Наталки в руках.
Речення скажи Натал.
У Наталки в руках квітки.
Тобто Наталці подарували букет квітів, багато подарунків.
Квіти.
Так, який ми можемо з тобою до цього тексту придумати заголовок? Яке свято у Наталки? Про що йдеться в цьому, в цьому тексті?
У неї день народження.
Правильно. Тобто назва текста буде «День народження». Запишіть, будь ласка, посерединці. Ну, це велике слово, тому починайте з нового рядочка, з великої букви.
Бери.
Запишемо з вами заголовок цього тексту. День народження. Назва цього тексту, бо в цьому тексті йдеться про день народження.
А тут так.
Ну,
Я написав день народження.
Так, день народження. І з нового рядочка запишемо перші два речення цього тексту, щоб ми розуміли, про що йдеться в цьому тексті.
У Наталки чудовий настрій.
З нового ряду... Так, з нового рядочка з великої букви записуємо. У Наталки чудовий настрій. Я думаю, кожної дитини в день народження чудовий настрій, бо всі його вітають, всі дарунки дарують.
А я поиграл, а я играл на ноутбуке симулятор пьяного медведя. Ну, того пьяного.
Вова, ти взагалі хто в ліс, хто по дрова. Записуй.
А я играл вот эту игру про день рождения, когда там.
Та ну я ж зараз не питаю, хто у що грав. Ми кажемо про текст, що у Наталки чудовий настрій, бо в неї день народження.
А я тебе отправлю фото, я отправлю эту игру картину про симулятор пьяного медведя, который у него день рождения. М,
чудовий настрій пиши.
Ч. У. Ч. Учу. Чуд. У. О. П.
Настрій.
Чудовий настрій.
От, крапка, крапка.
Крапочка.
Крапка.
Пиш.
І друге речення. Сьогодні в неї день народження.
Пиши, починаю тут краєчку.
Сьогодні в неї день народження. Починаємо писати з великої букви, бо кожне речення ми починаємо з великої букви. І в кінці не забуваємо ставити крапку, бо в кінці кожного речення має бути розділовий знак. Оскільки це розповідне речення, бо розповідається, що сьогодні в Наталки день народження, в кінці ми ставимо крапочку.
Хорошо.
Он спит.
Неї. Ти на себе дивися.
Эй,
Пиши.
Чё он спит?
Вова, на себе, кажу, дивися.
Хто спить?
Перестань там, там закрывать глазки. Сегодня же урок, а не, а не в спальню, а не тихий час.
Контролер, блін.
Добре, я буду з дуже широко відкритими очима дивитися на тебе.
Чому закритими очі?
День.
День народження.
Давай пиши народження. Окей. Чухайся, як блохастий якийсь. Ну, дописуй. Да, спать нельзя. Дві букви Н.
Крапка. Ну, кажи.
Все, все.
Чудово, написали. Так, сьогодні ми з вами вчилися підбирати заголовки до тексту. Вова, скажи мені ще раз, що таке заголовок?
Назва будь-якого твору ста...
Та не читай, а своїми словами скажи.
Мова просто одне слово.
На...
Заголовок – це
Назва.
назва, назва тексту, назва твору, оповідання. Так, і саме сьогодні ми з вами вчилися підбирати заголовки до кожного тексту. На зараз у нас урок завершений.